Добрий день вам, любі діти! Рада з вами я зустрітись, щоб вам казку розказати. Адже знаю їх багато про далекі моря, про гусят і про звірят, про півника, про песика, а краще про телесика. Проти неба на землі жив дідусь в однім селі. Жив він мирно, жив він тихо, та було у нього лихо, не було в нього діток. А була бабуся мила, що діток дуже любила. Ось ця хата, ось лелека. Слухайте, почну здалека.
Був би це у нас онук. Він би рибки вніс до хати, став стареньких доглядати. Без онука, ну що ми вдвох?
Правда твоя, ох-ох-ох.
Не судилося, Кіндрате, нам з тобою онука мати. Не судилося нам. Ох!
Правда твоя, ох-ох-ох.
Не сумуй. Ходім до хати, будем снідати, Кіндрате.
Що робить? Куди йти? Як би їм допомогти? Гей, лелеко, не сиди, хлопчика неси сюди. А таки несе малого, більш не буде в хаті злого.
Яка хата, які квіти! О, я тут хотів би жити.
Піду, діду, до криниці, принесу тобі водиці. Гей, Кіндрате, гей, Кіндрате, а виходь скоріше з хати. Хлопчик тут сидить маленький, він без батенька, без неньки. Може, з наших добрих рук будеш ти для нас онук.
Чий ти, хлопчику, здалека?
Ні, мене приніс лелека. Він приніс сюди до хати вас, стареньких, доглядати.
Добре, що приніс до хати. Як же тебе, хлопче, звати?
Звуть мене Івасиком.
Будеш ти й телесиком.
Будем разом в дружбі жити, будем жити, не тужити.
Бо ж нема у нас діток.
Тож годиться у танок.
Ой, гоп, гопака, в мене вдача вже така. Де гриб, там опеньки, потанцюємо старенька. Де гриб, там опеньки, потанцюємо старенька.
Де нам, діду, танцювати?
Сонечко прийшло до хати.
Де нам, діду, танцювати?
Сонечко прийшло до хати. Ей, світи нам сонце, радісно й грайливо. Ми тепер всі разом заживем щасливо. Ми тепер всі разом заживем щасливо. Ой, упрів танку бабусю.
Відпочинь, посидь, дідусю. Ну як старому танцювати? Краще вже на піч, до хати.
Ой, дибки, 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 наловив оце б я рибки.
Діду, ти уже старенький.
Ну, а я?
А ти маленький.
Діду, ти мене навчи, як ловити, покажи.
Рано вранці на зорі будем ставить ятері, а як сонце на обід, то й вертать додому слід.
Як захочеш пиріжка, то пливи до беріжка. Буду їсти я носити, тебе кликати, просити. Голос мій запам'ятай, на чужий не підпливай. Буду кликати я так. Івасику, Телесику, досить рибку вже ловити, ти приплинь до беріжка, принесла я їсти й пити. Ти приплинь до беріжка, Івасику, Телесику, ти приплинь до беріжка, Івасику, Телесику.
Голос ваш запам'ятаю, іншого я й знать не знаю.
Що дозволимо, стара? Тож рушаймо зі двора.
Дід пішов, пішов Івась, от і казка почалась.
Ой, гоп, гопака, в мене вдача вже така. Де гриб, там опеньки, потанцюєм веселенько. Де гриб, там опеньки, потанцюєм веселенько.
Діду, вже готовий човен.
Скоро буде рибки повен.
Діду, вже готовий човен.
Скоро буде рибки повен. Час вертатися старому до старенької додому. Ти ж, Івасику, лишайся, та дивись, не попадайся до зміючки до яги, вони наші вороги. Тож бувай, а я піду.
Я вас трохи проведу.
Не годиться так, онуку, ти весло візьми у руку, залишать його не слід, так завжди робив твій дід.
Івась діда проваджає, а того малий не знає, що іде сюди зміючка, клятої яги онучка. Не сама йде, з лисицею, що найбільшою хитрицею. Човен бачиш на воді? Попливем, нехай тоді.
Так весельця ж тут немає, клятий хлопець не лишає.
Знаю, що мені робити. Буду зараз ворожити. Пух, пух, з мене дух, дух, обернись віночок в сонний порошочок. Цей віночок покладу я у човник на виду. А тепер мерщій ховаймось та уважно приглядаймось.
О, які красиві квіти! Мабуть, їх поклали діти. У віночок уберуся, до бабусі в нім з'явлюся.
Та кричить йому лелека, той, що бачить все здалека.
Гей, Івасю, схаменися, добре на вінок вдивися. Це зміючка підіклала і його зачаклувала. В ньому сонна є травичка, викинь швидше, викинь в річку. Що Івасику збагнув, ти б від нього враз заснув.
Дякую тобі, лелеко, до біди тут недалеко.
Ну, проклятий чорногузе, не з'являйся більш у лузі, бо коли вже розлютую, і тебе я зачаклую.
Ти ще будеш нам грозити? Так тоді тобі не жити. А, і спільниця лисиця. Ну, вилазь на світ, сестрице.
Ой, не буду, ой, не буду, усі хитрощі забуду.
Досить з тебе. В інший раз відлупцюю ще гаразд. А тепер час відпливати, рибу з ятерів виймати. Будеш добрий човен, човен, будеш рибки повен, будеш рибки повен, повен, наш чудовий човен. Ти пливи, мій човен, човен, будеш рибки повен, будеш рибки повен, повен, наш чудовий човен.
Що тебе болить, небого?
Ледве волочу я ноги.
Мчи скоріше до яги.
Так не чую ж я ноги.
Ну тоді йди помаленьку і заклич ягу стареньку.
О, здається, йде яга, костяна гримить нога.
О, де ж, онучко, ти пропала? Я вже ждала, виглядала.
За Івасем пильнувала.
Ну як, його впіймала?
Де там? Ледве врятувалась. А лисичка он попалась. <laughs>
Ну, геть роззяви, геть сороки, начухрать бо вам боки. Івася подать мені.
Он, пливе він у човні. Он він, бачиш? Он яго.
Ні, звідси не дістать його.
Івасику, Телесику.
Тож ховаймося, мерщій, всі за мною, у кущі.
Івасику, Телесику, досить рибку вже ловити, ти приплинь до беріжка, принесла я їсти й пити, ти приплинь до беріжка, Івасику, Телесику, ти приплинь до беріжка, Івасику, Телесику.
Чую, чую вас, бабусю. Хутко, хутко повернуся.
Ну, як рибка, Івасику.
Ялинки, карасики.
А не сумно тут тобі, мій маленький.
Що ви, що ви, люба ненько? Ось вам рибка, заберіть та насмажте, наваріть.
А тобі, Телесику, горщик ось кулешику. Хай щастить тобі у лові.
Дякую, ходіть здорові. Буде добрий човен, човен, буде рибки повен, буде рибки повен, повен, наш чудовий човен.
Ну, яго, усе ти чула?
Все я чула і збагнула. Буду кликати його. Івасику, Телесику, ти приплинь до беріжка, досить рибку вже ловити, принесла я їсти пити.
Чую голос я чужий, не бабусин голос злий. Цього голосу не знаю, далі, Далі відпливаю.
Ти ж бісове маля. О, а я піду до коваля. Хай ковальський молоток скує ніжний голосок. Е, всі чекайте тут мене, наших рук він не мине.
І помчалась. Іздаля чути пісню коваля.
Я коваль, я коваль, я залізо кую. Я коваль, я коваль, я залізо кую. День у день дзень, день у день дзень. Я залізо кую, я залізо кую.
Е, здоров, ковалю Коваленку. Як куєш тут?
Помаленьку.
Скуй мені, ковалику, тонкий голосочок, ніжний та привітний, як м, гірський струмочок.
Ти скажи мені, для чого? Чи для доброго, чи злого?
Хе-хе-хе. Більше відьмою не буду. Все лихе старе забуду. Буду м, пісеньки співати і дітям казочки казати.
Якщо кажеш для діток, скую голос, як дзвінок, а як обдуриш, начувайся, більш до мене не з'являйся.
Ти що? Обдурити не посмію, ну.
Поклади сюди ось шию. Цок-цок, молоток, буде добрий голосок.
Ой, ковалику, болить!
Ти сама хотіла. Цить!
Ой, не можу вже терпіти, ну!
Перестань, стара, ревіти. Цок-цок. Ось і край. Ану, спробуй, заспівай.
Івасику, Телесику, досить рибку вже ловити, ти приплинь до бережка, принесла я їсти пити. Ой, та невже ж це я співаю? Ой, аж не віриться мені. Ну тепер я точно знаю, що Івасик буде мій!
Все зробила, що хотіла, і швиденько полетіла. А зміючка із лисицею, що найбільшою хитрицею, все на воду поглядають та Івася піджидають.
Ну, де Івасик? Ще на річці?
Он, пливе він по водиці.
Так, геть від мене відійдіть, буду кликати. Ну, цить!
Ой, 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 ой.
Івасику, Телесику, досить рибку вже ловити. Ти приплинь до бережка, принесла я їсти пити.
Чув бабусин голосок. Може, пішла у лісок.
В лісах.
Налетіли вражі діти, щоб Івасика схопити. Як Івасик не пручавсь, до баби Яги попавсь. У густім дрімучім гаї, куди стежки люд не знає, в хаті клятої Яги позбирались вороги.
Ну, як гостинна наша хата, га? Довго будеш ти мовчати?
Всю хоробрість загубив, а мене у лісі бив.
Ха-ха-ха! Ми тебе сьогодні важим, у печі живцем засмажем.
Тебе, бабо, не боюсь, не дарма й Васем зовусь.
Та мовчи, дурне хлопчисько, це ж погибель твоя близько, ну. А ти, онучко, не барись, за Івасика берись. Ось тепер він буде мій. Ну, а я піду мерщій звати гостей на обід. А ти ж усе зроби як слід.
Ну, будем, хлопче, починати. <laughs> А сідай-но на лопату.
Ти спочатку розв'яжи, як сідати покажи.
От я зараз розв'яжу. Ану, сідай, кому кажу.
Ну я ж не знаю, як сідати.
Кинь зі мною жартувати. Ти, Іване, так сідай.
Ну, зміючко, пропадай!
Кинув він у піч лопату, а на ній зміючку кляту. Тут прийшов змії кінець, врятувався молодець.
А тепер треба тікати з цієї відьминої хати, бо яга сюди йде і гостей своїх веде.
Вже нема коли тікати.
Лізь на дуба біля хати.
Я покачуся я, повалюся я, попід деревом з повним черевом.
Покочуся я, повалюся я, попід деревом з повним черевом.
І Васевого м'яся наївшись.
І васевого м'яся наївшись.
Ох-хо-хо-хо-хо, покачуся я! Ох-хо-хо-хо-хо, повалюся я!
Покотися, повалися, ти, стара яго, від м'ясця гадючого.
Ой, Ягонько моя люба, то ж Івась заліз на дуба, нам до нього не долізти.
Треба дуба перегризти.
Ага, так, так, так.
Що робити? Що знайти, щоб Івасю допомогти? Бачиш, пролітають гуси. Може, візьмуть до бабусі.
Гусенятко, гусенятко, візьми мене на крилятко, віднеси мене до хати, буду завжди пам'ятати.
Підлетіли гусенята, взяли його на крилята, а яга, як не скакала, все ж Івася не дістала. У селі вже ніч минає, а Івасика немає. Плаче баба, плаче дід, а його пропав і слід.
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до беріжка.
Не встерігся наш Івась, до яги в сільце попавсь.
Я почув оце, Кіндрате, що Івась десь зник із хати.
На рибалці зник Іван, зник, розтанув, мов туман.
Стривай, Кіндрате! Я в цім, мабуть, винуватий. Голос я язі скував, а для чого і не знав. Аж тепер я здогадався, на цей голос він попався.
Треба нам поміркувати.
Краще зайдемо до хати. Може, в цей негожий час підслуховує хто нас.
Пішли в хату.
Гляньте, гуси несуть внука до бабусі. Від яги він врятувався, біля хати заховався.
Ну, спасибі, любий друже. Відпочинь, втомився дуже. Я приніс тебе до хати, час мені вже відлітати.
Напекла я пиріжків. От і Івась би їх поїв. Це тобі, бери, Кіндрате, а це тобі, ковалю, брате.
А мені?
Чи ви чули голос милий? Це Івасик десь близенько.
Та то здалось тобі, старенька.
Ні, ні, я ще раз пов...
Івася ж яга схопила.
Ні, я ще раз повторю. Це тобі, бери, Кіндрате. Це тобі, ковалю, брате.
А мені?
Повернувся, живесенький.
Повернувся ріднесенький, бо маленький наш Івась, він у мене дуже вдавсь. Де ж ти був, нам розкажи?
Боже вам допоможи! Дайте випити водиці із холодної криниці.
Зараз вип'єш ти, старенька, вода чиста, холодненька.
Гей, Івасю, стережись, язі знов не попадись.
Не жебрачка це, яга!
Бачу, костяна нога!
Яга!
Тримай її! Тримай!
Ага! Що, попалася карга?
Більш ковалику не буду, все лихе старе забуду.
Не викручуйсь, не поможе. Правда кривду переможе.
Взяв він злющую ягу та й зігнув її в дугу. Все, прийшов язі кінець. Ну й ковалик, молодець.
А тепер прошу до хати. Буду всіх вас частувати юшкою з линків та щук, що спіймав Івась, онук.
Ой, гоп, гопака, в мене вдача вже така. Де гриб, там опеньки, потанцюєм веселенько. Де гриб, там опеньки, потанцюєм веселенько.
Будем, діду, танцювати!
Сонечко прийшло до хати.
Будем, діду, танцювати!
Сонечко прийшло до хати, гей, світи нам сонце, радісно й грайливо. Ми тепер всі разом заживем щасливо. Ми тепер всі разом заживем щасливо.
Наш Івасик молодець, от і казочці кінець. Бачите, мої малята, казок знаю я багато. Але другу вже для вас розповім в наступний раз.